На тлі російсько-української війни болотяні кінороби підкорили, так би мовити, нову висоту, висоту морального дна. Вони, наче навіжені, кліпають оці от скрєпні блокбастери, там про життя після визволення від життя. Ну, до прикладу, московити спочатку знищили наш Маріуполь, а потім перетворили місто біля моря на місце для знімання пропаганди. Кіно на руїнах, кіно на кістках. А зруйнований та умитий кров'ю завод «Азовсталь» у картині світу болотяного цього недорежисера Кончаловського – це лише масштабна декорація.
Я был на Азовстале.
Ось я був на Азовсталі. Такого не можна побудувати. Таку декорацію не можна побудувати. Те, що зараз відбувається на Азовсталі, абсолютно.
Тим часом болотяний продюсер-гастролер шкіриться від того, що з настанням цього узкого міра окуповані Росією міста перетворюються на декорацію для трилерів Гічкока. Його пробило на ха-ха від порожніх вулиць і пустих тролейбусів.
Для Хичкока кадр просто...
Для Хічкока кадр просто приголомшливий. Тобто я дивлюся ліворуч, праворуч, ні душі і абсолютно все працює. Остаточно мене добив тролейбус. Їде тролейбус, абсолютно порожній, з одним водієм. Порожній тролейбус доїжджає до порожньої зупинки, відкриває двері, <laughs> закриває їх і їде далі.
Ось що буває, коли режисери стають пропагандистами, а сценарій написаний десь там між Псковом і Еф Ес Бе. І саме в таких сценаріях болотяних кіноробів руїни називають новим життям, а окупацію, ви не повірите, але поверненням додому. А під маскою так званого цього центру документального кіно з'являється потім ціла машина скліпання фейків у промислових масштабах. Саме таких центрів під назвою «Форпост» окупанти наплодили в окупованому Шахтарську, що на Донеччині, і у захопленому Луганську. Там хочуть поставити на потік знімання стрічок про так звану оту їхню ес ве о, але цілу резиденцію наколхозили не для місцевих кіношників. У тих от форпостах брехні чекають на пропагандистів-режисерів з усієї Ерефії. Отож, як московити під виглядом кіномистецтва та типу документалістики перетворюють окуповані території на розплідник серіальної і повнометражної брехні. Дивіться у нашому наступному сюжеті. Знищити ціле місто та припхатися на руїни, знімати кіно про так званий порятунок. За таким сценарієм працює болотяний ура-патріотичний кінематограф, бо для росіянців розбомблені будинки та зруйновані життя – це всього лише декорації на знімальному майданчику. Окупанти вже не раз робили це у знищеному ними Маріуполі.
Кино снимают.
Знімають кіно.
Там українці бігають.
Ну бо скудоумні болотяні недорежисери вирішили, що мало натерпілося жителі Маріуполя під час російської блокади міста. Тож адепти ницої росіянської культури не втомлюються нагадувати маріупольцям про вибухи та пожежі.
Это, это просто где-то вот за гранью добра и зла, на самом деле.
Це просто за межею добра і зла.
Вот из тех серий, да, то есть, ну, что происходит?
Ось з тих серій, що відбувається?
Раз и среди дня выстрелы и стрельба.
Раз і серед дня постріли, і стрілянина, і вибухи.
И, и дети ложатся под стол.
І діти лягають під стіл, наприклад.
Да, взрывы слышно, город, акустика нормальная, предприятий нет.
Вибухи чути. Акустика нормальна, тому що підприємств немає. Рану сіллю посипати, ще пальцями туди потикати.
То есть слышимость в городе гораздо выше, нежели
Ось це зйомки фільму в Маріуполі.
Але болотяна шобла, що припхалась у наш Маріуполь знімати цю пропагандистську маячню, називає мілітарний балаган типу нейтральним фільмом про любов.
Меняется все моментально.
Все змінюється миттєво. Я за мир.
Я за мир. Война.
Війна – лайно.
Цей мизамірний голубок – болотяний актор Венес. Він припхався до знищеного Маріуполя грати головну роль у повнометражному пропагандистському цирку.
Я не считаю нас Да, я не считаю, что...
Я не вважаю нас різними народами. Я не вважаю, що це окупована територія.
А ми не вважаємо, що в тебе є мозок, нешановний недоартист Венес. За сценарієм весною двадцять другого його недогерой попхався до Маріуполя типу визволяти матір з полону. Як так сталося, що мамка типу потрапила в полон до Зе Ес У, а син їде до неї з боліт, творці оцієї фейкової стрічки чогось замовчують, не вигадали, мабуть.
Алло. Ага.
Бо головна мета російських пропагандистських кіноробів – це показати українців такими собі злочинцями, а росіян типу визволителями. Ну і ще Чепушиліна на зйомку типу нейтрального недокіно покликати.
Аристарх, здоров'я бажаю! Дивилися фільми.
Та звісно, бо Ерефія десятиліттями готувала ґрунт для вторгнення в Україну. Тому у нульових цей Венес знімався у недосеріалі про болотяних кадетів. Це була така розважальна завуальована пропаганда про возвеличення росіянських військових. Тепер з таким самим типу чистими помислами оцей Венес припхався торгувати пикою серед руїн та масових поховань мирних жителів.
Я считаю, что ничего
Я вважаю, що нічого злочинного і ніяку охайність і справжність ми не порушили тим, що ми там знімали.
Бо етичні кордони для росіянців закінчуються там, де вони захочуть. От і плюндрують усе, що залишалося від колись мирного міста. Звільнивши наш Маріуполь від корінних жителів і будівель, окупанти вдають з себе так званих рятівників та визволителів. І на цьому гнилому ґрунті путініст Міхалков остаточно пустився берега, охоче приміряє на себе роль просвітника для типу заспаного суспільства.
Я очень надеюсь,
Я дуже сподіваюся, що це починання кінематографічного та театрального мистецтва, проникнення на нові території, це не тільки корисна, але й важлива річ. Взагалі, за великим рахунком, необхідна.
Та вже так проник той пропагандистський болотяний кінематограф на окуповані території, що аж дим пішов. В прямому сенсі цього слова. Задиміло, бо криворукі кіношники пошкодили кабель, який зв'язує Донецьк, Волноваху, Маріуполь. Як результат, без інтернету та зв'язку опинилася частина окупованої Донеччини, зокрема підрозділи болотяного мінубивств. Не менш затято пропагандисти занурились і в астрали скрепної документалістики. Ось вам десятисерійна псевдодокументальна маячня під назвою «Не новые регионы. Дорога домой». Місцеві пропагандистські ЗМІ обізвали цю дичину, ну прям таки революцію у документалістиці. Ось вам початок цієї дебютної серії цього відбірного трешу. Пропагандистські дії розгортаються у місті Скологірськ на Луганщині. В комуністично-ностальгічній картині світу окупантів це місто Первомайськ.
Жить и не бояться.
Жити і не боятися пострілів, жити і не голодувати, жити і мати право називатися росіянами, відчувати себе вільними, радіти життю.
Йшов десятий рік окупації Скологірська. Тож побрехеньки про любов до Ерефії тут готові базікати хіба що гастролери-росіянці, як ось ця медичка військового шпиталю. На окуповану частину нашої Луганщини вона періодично приїжджає на медичні гастролі з болотяної Калуги. Усе заради того, аби побинтувати якогось подертого бойового лаптя з глухої тундри.
З Ямалу.
З Ямалу? А що у вас там красивого? Розкажи.
Тундра.
На Луганщину оця вузькомірна медсестра приторохтіла не сама, а разом із благовірним. Той ледь не увесь час торочить про те, яке ж прекрасне життя на Росії.
Тот, кто говорит, что у нас
Той, хто каже, що у нас погано жити в Росії, нехай пришле сюди людину, щоб вона зрозуміла, що ми добре живемо.
что мы хорошо живем.
Тобто в картині світу цього айболіта руїна та занепад на Луганщині з'явилися нізвідки і аж ніяк не внаслідок десяти років російської окупації. І ось тепер, коли життя місцевих більше нагадує виживання, типу настав неочікуваний коліновстан.
Как они говорят, пришла Россия.
Як вони кажуть, зараз прийшла Росія, з'явилася можливість проводити операції. Люди їздять до Ростова на операції, до Москви.
Поки цей глубінарій базікає про нечуваний типу розвиток болотяної медицини, селище Горенське, неподалік його рідної Калуги, періодично потопає ось у такому багні.
Центр села.
Одним словом, суцільне горе, а не горенське. І живе це селище не тільки без доріг, а й без шкіл, без лікарень, без аптек. Тож, схоже, розвиток у картині світу цього глубінарія – це деградувати до рівня Горенського.
Мы привыкли.
Ми звикли. У нас цього немає, того немає. А тут приїжджаєш і розумієш, що у тебе є все.
Тим часом ще один глубінарій-гастролер, що став героєм іншої серії цієї дичини, затягнув собачу пісню про їх там нєтну побрехеньку.
Это гражданская.
Ця громадянська війна, скільки вона сімей зруйнувала в чотирнадцятому році.
Ага, а російська інтервенція і кадрова болотяна армія у наших східних областях тут взагалі ні до чого. А ось ще один росіянець, який припхався у наш Донецьк з болотяного Кемерово. Судячи з відео, діставався прямим авіасполученням. Ну, погодьтесь, правдоподібність просто вражає. Цей матрьошка представляється журналістом та бачить себе поза політикою. Ну, бо він колись вболівав за київське «Динамо» та паплюжить рядки Шевченка.
Пам'ятник.
Пам'ятник Тарасу Шевченку. Я його від Леніна відрізню в будь-якому випадку.
Як умру, так поховайте мене в рідній стороні.
А ще дитинство цього глубінарія минуло у Горлівці, тож тут непомітно підкрався радянський минуломет. Мовляв, при совку Горлівка жила ледь не краще свої роки.
Мои родители переехали в Горловку.
Мої батьки переїхали до Горлівки. Це був сімдесят восьмий рік. Забезпечення було чудовим. Було м'ясо, ковбаса, хліб, молоко, цукерки.
А на початку шістдесятих викладати українську у Горлівську школу приїхав наш поет Василь Стус. А коли у сімдесят восьмому цей Анатолій припхався до Горлівки жерти м'ясо з цукерками, Василь Стус вже був у засланні у Магаданській області. Туди його відправили совєти за антирадянську агітацію та пропаганду.
Нет.
Ні, немає ніякої політики.
У Донецьку цей кемеровський гастролер зустрічає брата по недоумству. Цей місцевий, що виявився ще тим ностальгатором, малює брехливу версію подій весни дві тисячі чотирнадцятого року.
У меня майка это с четырнадцатого года.
У мене майка ця з чотирнадцятого року. А ми знаєш, що кричали?
А мы, знаешь, что кричали? Крым, Донбасс, Россия.
Крим, Донбас, Росія.
А ось що насправді кричали на десятитисячному мітингу в Донецьку. Але ця акція, звісно, не підпадає під мракобісну концепцію цього від'ємного документального шедевру. Натомість оцей місцевий сепаратист почав ліпити хіроя із е, закобзоненого ватажка квазіреспубліки Захарченка.
У нас Захарченко пистолет на весы.
У нас Захарченко пістолет клав на ваги.
Понял, не? У меня пистолет вот заряженный, весит четыреста пятьдесят грамм.
У мене пістолет важить чотириста п'ятдесят грам. Чому у тебе показують більше?
А почему он тебе показывает больше?
Ось це я хочу, зрозумів?
Вот это я хочу, понял, не?
Тобто цей руськомірний адепт хотів, щоб у Донецьку красти та віджимати майно можна було тільки ватажку Захарченку, адже той прихватизацію не гребував. Загарбав, до прикладу, півтори сотні супермаркетів відомої української мережі.
Захарченко, дякую. триста осіб взяв і навів порядок.
Нагадаю, ось це дірява пропаганда видає за так звану революцію у документалістиці. Серед інших побрехеньок у Донецьку лишилися самі прихильники узкого міра.
Всі, хто виїхав до чотирнадцятого року на ту територію, вони більше не повернулися. Ті, хто тут залишився, вони працюють до цього дня.
І ось така документалістика рівня квазіреспубліки – це лише початок, бо в подальшому кліпати оці бездарні антишедеври планують вже у промислових масштабах.
Донецкая Народная Республика.
Так звана Донецька Народна Республіка стала місцем тяжіння кінопродюсерів, які створюють нове патріотичне кіно.
І заради цього повномасштабного зомбування Кремль готовий палити бюджетні дерев'яні, наче дрова у лазні.
Современная история.
Сучасна історія нашої країни у фокусі вашого об'єктива. У нашому фільмі, у ваших руках. Центр документального кіно «Форпост». Тут створюється літопис нашого часу.
Форпост брехні для кліпання фейків – ось чим насправді зригнули на болотах за бюджетні гроші. Відкрили ці так звані центри псевдодокументального недокіно в окупованих Луганську та Шахтарську. Але і це не межа амбіцій проросійських брехунів.
В июле две
У липні дві тисячі двадцять п'ятого року буде відкрито центр проєкту в Севастополі, а в дві тисячі двадцять шостому році в Херсонській та Запорізькій областях.
Звісно, фейкові стрічки будуть про те, як Росія вбиває українців, називаючи це типу визволенням. І мета єдина – виправдати російські злочини, а ще стерти правду та зламати свідомість глядачів цього пропагандистського маразму. Тож той їхній форпост аж ніяк не про якесь там кіно, це про інформаційну війну. І ніяких цілей, окрім пропагандистських, ця псевдодокументальна дичина не переслідує.
Эмоции.
Емоції, історії та правда вашими очима. Ваші проєкти – наша підтримка.
На кліпання кожного фейкового фільму «Форпост» готовий виділяти до п'яти мільйонів рублів, тобто понад шістдесят тисяч доларів. Але і це ще не межа атракціону небаченої щедрості для кіношників-брехунів, бо для зйомок фейкофільмів їм також закупили нову сучасну техніку і нашаманили офіси.
И там можно.
Там можна отримати всі умови для створення своєї картини, м, і можна переночувати, і змонтувати, і звук, і вся техніка та обладнання.
Ось такими коліновстанними планами того форпосту перед бункерним випендрюється болотяна міністерка культури. Ну, щоправда, жаргончик у цієї вожачки типу великої російської культури видає в ній чекістку.
Так, я хотіла доповісти.
Так точно.
Так точно.
Поки ця ондатра базікає про шалені вливання у пропаганду на окупованих територіях, бункерний починає потякати про загниваючу культуру у некультурній столиці.
Еще хотел обсудить с вами вопросы.
Хотів з вами обговорити питання, пов'язане з десятирічкою в Петербурзі. Десятирічка при консерваторії. Ге, м. Там матеріально-технічна база прийшла, м'яко кажучи, у важкий стан.
Ось так, на елементарні ремонти у болотяній консерваторії грошей немає. Зате на псевдодокументальні кіношки про так званих укронацистів Кремль грошей не шкодує. Московити вже стільки вбухали у фейки, що на ці гроші оту петербурзьку консерваторію можна було б позолотити. Хоча насправді не так потрібен ремонт у тій консерваторії, як послуги екзорциста, ну чи кіллера у Кремлі.